Як проходить п'ята черга часткової мобілізації та чи виконують план призову на строкову службу на Буковині? Військовий комісар Віталій Чурай зустрівся з журналістами та розповів про стан справ у Чернівецькій області.
Уже вісімнадцятого червня в Україні скінчиться п'ята хвиля мобілізації, проте темпи її виконання не задовільняють. Зокрема, обласний військовий комісар розповідає, за декілька останніх тижнів з Буковини мобілізували близько п'ятдесяти людей, а це низький результат.
Найгірша ситуація на сьогоднішній день, що стосується проведення мобілізації. Місто Новодністровськ відправив всього лише одного військовозобов'язаного, відсоток виконання десять відсотків. На другому знизу місці Герцаївський район, призвано три чоловіка.
Із Заставнівського району десять осіб. І Чернівці виконали лише двадцять три відсотки мобілізаційного завдання. Звичайно, не обійшлося і без тих, хто намагався відкосити від обов'язку перед державою.
Чисто по п'ятій е, хвилі мобілізації на вісімдесят сім військовозобов'язаних. На керівників підприємств, на вісім керівників підприємств складені протоколи про адмінпорушення і, відповідно, на двадцять два сільських селищних голови.
Чернівці виділилися з-поміж інших міст України, каже обласний комісар.
Напевно, такого о, взагалі в Україні нема, дванадцять відсотків відсоток придатності по місту Чернівці.
Поки що наша область виконала мобілізацію лише на сорок відсотків, це близько трьохсот осіб. А загалом вісімсот буковинців мають бути призвані до кінця п'ятої хвилі. Це з урахуванням того, що ще двісті п'ятдесят людей – це борг за четверту, розповідає Віталій Чурай. А шоста хвиля мобілізації почнеться вже з дев'ятого липня. Олександр Докіян, Максим Демко, Чернівецький промінь.
В тому же дисциплінарному статуті.